Доброго всім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, які бувають водорості та про зелені водорості. Водорості – надзвичайно різноманітні організми, що здатні до фотосинтезу. Водорості мешкають у водоймах різних типів та інших добре зволожених середовищах, наприклад, у вологому ґрунті. У водоймах одні з водоростей трапляються біля поверхні води, інші плавають у її товщі або мешкають на дні. Є види водоростей, якими обростають різноманітні предмети, розташовані у воді, підводні частини скель, днища кораблів тощо. Водорості можуть жити лише в тих шарах води, куди проходить світло. Інакше фотосинтез не відбувається. На суходолі вони здатні оселятися на зволожених ділянках, на корі дерев, у розколинах скель тощо. Водорості дуже різноманітні за розмірами та особливостями будови. Серед них є одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні види. Одноклітинні водорості мають мікроскопічні розміри, а от довжина тіла бурої водорості макроцистису може становити до шістдесяти метрів, а маса до ста п'ятдесяти кілограмів. У багатоклітинних водоростей тіло не має органів, таких, наприклад, як корінь чи пагін. Таке тіло називають слань або талом. У клітинах водоростей, як організмів, здатних до фотосинтезу, є хлоропласти. Вони містять хлорофіл, який надає клітинам зеленого кольору. Але крім хлорофілу, в клітинах водоростей можуть бути й пігменти іншого кольору – жовтого, бурого, червоного чи інших кольорів, які надають клітинам іншого забарвлення. Це позначається на назвах певних груп водоростей – бурі, червоні, золотисті тощо. Загалом будова клітин водоростей нагадує будову клітин рослин. Водорості можуть розмножуватись як нестатево, так і статевим шляхом. Зелені водорості дістали свою назву через те, що таке забарвлення їм надає хлорофіл, розташований у хлоропластах. У цитоплазмі їхніх клітин містяться включення продукти фотосинтезу – крохмалю. Такий вуглевод відкладається і в клітинах вищих рослин. Зелені водорості поширені у всіх типах водойм, переважно прісноводних. На зволожених ділянках суходолу, у ґрунті вони можуть вступати в симбіоз з грибами чи тваринами. Їх налічують близько двадцять п'ять тисяч видів, серед них є одноклітинні, колоніальні чи багатоклітинні форми.
Прикладом одноклітинних зелених водоростей є хламідомонада. Ця мікроскопічна водорость здебільшого мешкає в прісних водоймах, де й хоча деякі види трапляються і в морях, і в лісових ґрунтах. Її клітина має грушоподібну форму. На передньому її кінці розташовано два джгутики однакової довжини. У цитоплазмі, крім великої вакуолі з клітинним соком, є дві маленькі скоротливі вакуолі. У центрі клітини розташоване одне ядро. У хламідомонади є один великий хлоропласт чашоподібної форми, а біля переднього кінця клітини розташоване вічко червоного кольору. Так само, як і в евглени зеленої, воно спрямовує світло на потовщення основи джгутиків, що відіграють функцію фоторецепторів. Хламідомонада за допомогою джгутиків рухається в бік кращого освітлення. Розмножується хламідомонада як нестатево, тобто утворюючи спори з джгутиками, так і статевим шляхом, унаслідок злиття статевих клітин. Прикладом колоніальних зелених водоростей є вольвокс. Мешкає вольвокс у товщі води, стоячих прісних водойм і сягає в діаметрі до двох міліметрів. Під тонкою слизовою оболонкою колонії вольвоксу розташовані дрібні клітини, що загалом нагадують клітини хламідомонади. Вони мають по два джгутики, дві скоротливі вакуолі, хлоропласт, вічко, одне ядро. Ці клітини контактують між собою за допомогою власних оболонок. Оболонки сусідніх клітин зростаються. У вольвоксу, крім дрібних, є й великі клітини, здатні до поділу. Вони дають початок дочірним колоніям, які через зруйновану оболонку материнської колонії виходять назовні. Розмножується вольвокс і статевим шляхом, і нестатево. На прикладі вольвоксу ми спостерігаємо процес спеціалізації клітин у межах колонії. Цим вольвокс нагадує багатоклітинні водорості, в яких клітини диференціюються за виконаннями функціями, наприклад, живлення, розмноження тощо. Прикладом багатоклітинної зеленої водорості є спірогіра. Ця водорість поширена в прісних водоймах, стоячих або з повільною течією. Може утворювати у воді значні скупчення яскраво-зеленого осклизлого жабуриння. Спірогіра належить до нитчастих водоростей, слань яких має вигляд нитки. Її видовжені клітини розташовані в ряд, містять закручені стрічкоподібні хлоропласти. Розмножується спірогіра уривками нитки. Але, подібно до інфузорії туфельки, клітини різних ниток можуть обмінюватись спадковою інформацією.
Ульва або морський салат – це багатоклітинна зелена водорість, яка мешкає на мілководді морів, зокрема й Чорного моря. Зовні вона нагадує яскраво зелену пластинку. Завдовжки слань ульви може сягати до вісімнадцяти сантиметрів і більше. При основі слані є вирости ризоїди. Вони прикріплюють водорість до різних поверхонь, наприклад, морського дна. Ульві притаманний особливий спосіб вегетативного розмноження. Нова рослина може утворюватись із фрагментів материнського організму. Ульва слугує кормом для багатьох мешканців морів. Слань ульви багата на вітаміни та деякі, які необхідні людині хімічні елементи, такі як ферум, манган, йод. Її вживають в їжу в Японії та Кореї.